Учимось знаходити координати вектора, як задані координати його початку і кінця. І так, нехай дано дві точки. Точка А з координатами 4, 8 і точка Б з координатами мінус 2, 3. Знайдемо, обчислимо координати вектора АБ. Координати вектора дорівнюють різниці відповідних координат кінця і початку вектора. Тобто, для того, щоб знайти координату х вектора, нам необхідно від координати кінця b, кінець вектора мінус 2, відняти відповідно координату 4 вектора А. І підрахувати. Для того, щоб знайти координату y, нам необхідно від координати y кінця вектора, це 3, відняти координату 8 початку вектора. 3 відняти 8 буде мінус 5. І далі записати відповідь. АБ має координати по х координата мінус 6, по y мінус 5. Попробуйте самостійно.